Я готовий запросити на цю сцену з прилук Лосинівки. Бідненко Ігор і Семенок Євген. Зустрічайте. Добрий вечір! Опа! Віталі, віталі, віталі. Опа! Слава Героям Без слава! слава! Леся Іванівна, ми знаємо, Я. що ви холостячка. — Так, Ми і що? вам вже готового жениха. Так, Вам ну, робити нічого не треба. Да, він уже навіть жонатий. Дуже гарні хлопці. Да. Дякуємо. Ви теж дуже гарна, але ж язик повертається сказати Іванівна. Просто Леся, така молоденька Дякую. Гарна. Дякую. Насправді, якщо ви одружений, то, на жаль, нічого в нас з вами не може бути. А от Юра. Це... Опа! Опа! А от Юра може вести Христини, наприклад, О. я так хотіла сказати. Валік, привіт. Даро, Здорово. Здорово. пам'ятаєш нас? Uh, звісно. <звісно. <звісно> <звісно> Можу розказати маленьку історію. Колись ми грали в регіональній лізі сміху Київській. Валік е обрав нас тренером. І після гри пише: хлопці, там у мене жіночого квартала будуть концерти, в мене, напевно, не вийде з вами зіграти. Ми кажемо, ну так там ігри переносяться. Він каже, так. Да. Ну, там, мабуть, все одно не получится що то у мене. <laughs> <laughs> ні, воно реально не вийшло. Ну, так ковід начався, ні в кого не вийшло. Фух, слава Богу. <laughs> Дивись, в тебе є дружина, але її зараз немає. Але є Леся Іванна Нікітюк, яка завжди підтримує. Опусти оту штанину ліву трошечки, щоб потім гарно в кадрі було. <laughs> Я Виби була жінка правого. з боку. Знаєте, вона б Дякую, зразу да. того чоловіка. Леся, Іванівна, да. по мені питань нема. По вас ні, є yeah. тільки пропозиції. Uh -huh. <рес> <рес> В мене теж є пропозиція. Хлопці, за одну хвилину розсмішити наших коміків uh -huh. і виграти дві тисячі гривень. Ви як? Ми готові. Да? Поїхали. Зал Завітримає на автобусній зупинці. Так, ну що там? Проходимо всередину салона, передаємо за приїзд. Ти їдеш. ні? Мужик, уйди, траси, Тебе час маршрутка саб'є. <рес> чого ти маршрутку забув. Це ж треба. А я думаю, чого мені всі сигналять? Цирковий, а може і не дуже, смертельний, а може і не. Номер глотатель шпрот вачопськ. Вачовськ. Маестро, я вибачаюся, а в чому смертельність? Ну, Вони цілий день на сонці стояли. І а -а -а. так бабушка, їсть казинаки. Бабушка, да хорош! Жінка наварила ну дуже багато аджики. Ларіса! Ларіса! <плес> ви коли кролем гребете, трошки виправляйте кисть. І, да. І голову занурити, занурити. Ну, Там же аджика, воно трошки добавляє. Да, там... Хлопці, на першій хвилині ви виграли 2000 тисячі гривень. Зараз можете піти на п'ять. Ми підемо. Ми, Зал, ми підемо, підемо на те. Да. Зал з вами, я з вами, коміки ага. не сміються. Привіт. Жінка наварила дуже багато джеків. Лариса! А, полюбуйся! І це тільки квітанція за газ. Лариса, ти в следующий раз, якщо по морді захочеш, ну не ізорітай велосипед, просто попроси. Поняла? І <реш> так, дзвінок на гарячу лінію водоканалу. Алло! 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 Тало. алло! Не спершу разу вас почув я вгораю. Це гаряча ліня водоканалу. Да. А чого вас ліня, гаряча а вода? Ніт. Так, а де ви знаходитесь? На гідропарку я. А яка вулиця? Яка вулиця? Я в Дніпрі. Що ви там робите? Пливу. Так, все... Ти блатво любиш? Ні. Тоді я випускаю. Так, все, да побачив. оказалось. Да. Я думаю, що в водоканалі не один раз були такі дзвінки. Може п'ять e, тисяч гривень у вас є. 5 гривень Ми з цим вас добре. вітаємо. Дякуємо. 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 Хлопці, можна вчасно зупинитись і забрати гроші. Це я просто так кажу. Ми токово вкус входимо. Диви, ну дуже крутий формат мініатюри. Ми його називаємо фестиваль Абсурда і Суржика. Отак він на у нас називається. Ми, Якщо го... ви готові? Ми готові. Поїхали. Уявіть людина, яка постійно сьорбає, людина, яка постійно чмокає, придумують, як іще вони можуть побісити людей. О, може по самокату купимо. А давай! А давай. І так, уявіть сова розучилась розвертати голову на 360 градусів. у у, -у. Та що таке? у у, -у. Та сова! У-у-у. Та хто там ходить? Віталій, кличко, у стоматолога. Що ти, що ти, що ти, що ти, що ти, що ти, дядя не а, а а, а попади, попади, да я шучу. <рес> Та, тихо, у мене проблема. У мене мост посипався. Поможеш? Ну так, да, відкривайте да. рот. А, рот. Угу. Так у вас із зубами все нормально. Да з зубами я знаю, з мостом що -а. -а, -а. Хлопець, який з дитинства грає на трубі під час свадібного поцілунка, лопнув невесту. І у дворі. О! Опа! Спасательний кружок! Дуже ви продумано підійшли до цієї хвилини. Продумано. Врятувались на 57 й секунді. Дуже смішним жартом. Засміялись обидва коміка наших. Дякую. Це означає, що у вас вже є. 10 тисяч гривень. Так, да, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ми хочемо сказати, що ці гроші ми всі задонатимо на ЗСУ. Е Красавчики! На, на, Так що забирайте 10 000? забираємо. тисяч? Да. Ми забираємо 10, 000 10 тисяч, гривень. Відправляємо їх на ЗСУ. Дякуємо. Дякую. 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 Це абсолютно вірне рішення, тому Це... що гроші йдуть на Збройні Сили України. І хлопці справді молодці. Так, красавці трошки переживали. Ну, вирішили краще синиця в руках, чим двадцятку потерять. Дякую.